Доброго дня, дорогі рукодільниці! Я до вас сьогодні з покупочками, а саме з покупкою чобітка, лівого чобітка, <laughs> тому що на правий не вистачило коштів. Шуткую, звісно. Це будуть покупочки в мене рукодільні, але по ціні вони майже <laughs> і стоять пів чобітка. Хоча зараз ціни чобітки також не дешевші. Ну що ж, це таке життя зараз. Але на ліках економити неможливо. А як звісно, нам сьогодні потрібні ліки, да? Або від депресії, або від болю, або від жалю, або від чогось. Тому що коли в країні війна, то всім потрібно підтримувати свій стан або вітамінками, або якимись іншими речами. І ми, рукодільниці, підтримуємо свій емоційний стан, ментальне здоров'я саме рукодільними забаганками. І тому я сьогодні з покупочками від торгової компанії «Чарівна країна», вона же WONDERLAND CRAFTS, з такими невеличкими наборчиками. Я їх вже відкрила і зараз пропоную вам заглянути, що ж я там замовила. А замовила я собі декілька наборчиків з серії жовто-золотавої, червоно-золотавої серії. Я вишила цю серію в тому році і вирішила продовжити цю серію поповнювати свої колекції. Ну що, не буду балакати багато, а покажу, що ж там в мене в цій коробочці є. Так, це в мене накладна, і пропоную подивитися, що ж там поклали мені. І так, це така цукерочка, артикул чотириста сорок чотири, будиночок, хатинка, артикул чотириста сорок сім, підвіс чотириста сорок шість артикул має. Далі санчата. Вони трохи вибиваються з цієї серії, але вони також мають ті ж кольори, що і ці іграшки, тому я вирішила їх також замовити. чотириста сімдесят третя серія. Так, трохи так розкладу, щоб їх було видно. Так, трохи посуну я камеру. Вибачте. Так, от така кулька, чотириста сорок третій артикул. І остання іграшка, яка не хоче виходити, це отака зіронька, артикул чотириста сорок вісім. Ці всі іграшки мають е, однакову кількість кольорів бісеру, тобто їх три. Покажу на одному прикладі. Тут, бачите, отакі бордові, темно-червоний і красний колір, да, або бордовий, можна сказати, і золотавий. І пришивні елементи – це бусини. Вони всі однакового кольору, всі мають, як я вже сказала, однаково три, три, три у всіх. Майже всі в одному вони розмірі. І тому я сподіваюся, що вони будуть дуже-дуже гарно виглядати на моїй ялиночці. Ось такі гарні іграшки. Бачите, все зараз видно в цих наборчиках. Ми бачимо і вже бісер, ми бачимо, і голочка там є, все-все-все. Ну, не так, як минулих раз, минуле пакування було, нічого не було видно, в цих наборчиках все ми вже бачимо. Єдине, що у санчат, а також три кольори бісеру і також такий же самий бісер. Тут єдине, що тут нема пришивних елементів. Я поповнила свою колекцію. У мене, як я вже казала, в минулому відео я показувала свої плани. Є у мене вже такі санчата і є отакий дзвіночок. Сподіваюсь, в цих санчатах тільки два кольори бісера. Сподіваюсь, що встигну це все вишити і це все буде прикрашати мою ялинку цього нового року. А чому це так? Покажу, що в мене було вишито. Ой, вибачте, в минулому році є така в мене коробочка жестяна, такого червоного кольору. І тут в мене є вже такі іграшки. Отакий олень. Так, я чую, що тобі потрібна моя допомога. Це в мене кіт там під ногами вже шарудить. Такі санчата, ялинка і коник. Бачите, оці санчата в минулому році вони виготовляли їх пласкими, а хвостик зараз нам буде заважати. А в цьому році вони вже їх зробили об'ємними. Тому такі санчата. Так, ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалися <laughs> мої невеличкі покупочки. Я сподіваюся, що я їх вишию і обов'язково покажу в своїх відео на своєму каналі. А вам я бажаю мирного неба, тихих вечорів, тихих ночів, скорішої нашої перемоги. І все буде Україна. До скорої зустрічі. Пока!